Ніна Миколаївна, до вас можна? Нема Ніни Миколаївни. Мені так потрібна довідка про щеплення. От якби я зараз була лікарем, я б сама собі довідку виписала. А що, можна спробувати? Ну що, я схожа на лікаря?
Ніна Миколаївна, до вас.
Вадим прийшов, зараз з мене сміятись буде.
А де Ніна Миколаївна?
Вона у відпустці.
А ви хто?
А я практикантка з медучилища.
Десь я вас раніше бачив.
Мене завжди з кимось плутають. Можливо, мене приймаєте за мою молодшу сестру.
Можливо, тут у мене до вас таке питання.
Ну, Яке питання?
Що ну? Тут, розумієте, я пішов вчора в гості.
Ну,
А там цуценя.
І що, він тебе покусав?
Покусав, а як ви дізналися?
Ну, як що ти до нас прийшов, то тебе собака.
Ні, я кажу, цуценя отаке, сантиметрів з 10. Ну що він міг мені заподіяти? А мати мене з дому вигнала. Сказала, без щеплення не повертайся, я не хочу через тебе казитися. Це у вас тут прищеплюють?
У нас. Заповнимо форму. Яку ж форму заповнити? О, номер 28.
Оце все треба заповнити. Я ж на урок спізнюю.
Покусаний, підійдіть ближче.
Як ви мене назвали?
Покусаний. А хто ж ти тепер? Як твоє прізвище, Покусаний?
Бобков.
А покусав тебе хто?
Бобик.
Так що ж, ви з ним родичі чи однофамільці?
Я ж людина.
Я сама бачу, хто людина, а хто ні. Де працюєш, Покусаний?
Я не працюю, я школяр.
Де навчаєшся, Покусаний школяр?
У школі перших третіх ступенів.
Де?
У Виповській школі перших третіх ступенів.
Яких ступенів?
Перших третіх ступенів.
Жодного слова не розумію.
Та що ви вже весь час пишете?
Не твоє діло, відповідай на запитання. Тебе до цього випадку коли-небудь кусали?
Припустимо, кусали.
Що значить припустимо?
Значить, кусали.
Так і кажіть, що кусали.
Кусали.
Хто персонально тебе кусав?
А як це персонально?
Значить, особисто.
Так ви визначтесь, персонально чи особисто?
Я тебе питаю, савці тебе кусали?
Савці не кусали.
Сестра у тебе є?
Нема.
А брат?
Що, брат?
А брат є?
Я брата немає.
Їх коли-небудь кусали?
Ні.
Скільки разів?
8.
Вісім? Покусаний, що ти мені відповідаєш?
Те, що ви питаєте, те й відповідаю.
Я особисто в тебе нічого не запитую. Це питання номер 37, в формі номер 28. Повторюю, їх коли-небудь кусали?
Як же їх могли кусати, якщо їх немає?
Покусаний, якщо ти будеш галасувати, я викличу санітарів, тобі зв'яжуть руки і ноги. Відповідай на запитання, яка тварина тебе покусала?
Я же ж казав, цуценя.
Такої тварини ми офіційно не знаємо.
Ну, собача дитина.
Що значить собача дитина?
Ну, сучий син.
Покусаний, у нас не можна говорити непристойні слова.
А я не говорю непристойних слів. Собака.
Хто собака? Я собака.
Покусав мене собака.
Так і кажіть, що собака.
Я й кажу, собака.
Самець чи самка?
У, обець.
Я сказала, у нас не можна говорити непристойних слів, покусаний.
Сама ти покусана.
Я 10 хвилин знаходжусь в цьому кабінеті і ще ні разу не покусана.
Значить, зараз будеш. Лена, це ти! І ти наді мною знущалася! Покусаю!